З 1 серпня 10 категорій військовозобов'язаних чоловіків втратять право на відстрочку у зв'язку з оновленням закону про мобілізацію. Зокрема, умови надання відстрочки змінилися для деяких категорій студентів, багатодітних батьків та родичів полеглих військових. Що змінилося для військовозобов'язаних та у яких випадках вони можуть втратити відстрочку?
31 липня, ранок, майже 70 людей у черзі біля Чернівецького ТЦК. Серед них і ті, які прийшли отримати відтермінування від мобілізації. Але з 1 серпня можуть втратити це право. Чи знають про це? Вадим приходить до ТЦК, щоб отримати відстрочку від мобілізації.
Але так як у мене інвалідність, мені по статті там пункт Б, якийсь другий параграф. Тобто я непридатний в мирний час, обмежено придатний військовий. У мене є юрист, у мене є адвокати. Тобто я підписував документи з ними. І буду добиватися відстрочки. Або повністю, щоб мене списали. Бо я військову службу не проходив. І військового квиточка у мене теж не було. Буду добиватися того, щоб піти в медичну частину, або логістику. Бо на лінію фронту толку з мене, у мене пальців немає, що мені там робити? Траншеї копати? Чи патрони подавати?
Володимир Павленко приїхав до ТЦК, щоб пройти ВЛК.
Меня забрали опять военные и отвезли меня в Вижницкий военкомат. Меня тоже там держали 12 дней. Тоже по всей Украине катали, по Каменец-Подольском был, во Львове был. И вчера только вечером обратно привезли.
Категорії українців, які не мають права на відстрочку від мобілізації, з 1 серпня залишаються ті ж самі, які передбачені законодавством про мобілізацію.
Немає спеціальних категорій з 1 серпня, які б втратили право на відстрочку. Ця інформація, яка поширюється в соцмережах, не відповідає дійсності. Її інтерпретують по-різному, видумують якісь категорії, які і до цього часу не мали права на відстрочку, і подають інформацію, начебто вони на сьогоднішній день її втратили. Ну, зокрема, це про студентів-заочників йде мова. Потім йде ще про якісь категорії громадян, які і не мали права на відстрочку, ну, наприклад, зняті з військового обліку. Друга освіта виключається повністю тільки за вищим рівнем, тільки денна змішана форма освіти. Все. Що стосується осіб, які здійснюють догляд за інвалідами першої, другої групи.
Згідно з новим законом про мобілізацію, визначені окремі категорії військовозобов'язаних, які мають право на відстрочку. Це чоловіки, які мають трьох дітей, доглядають за дитиною самостійно, мають на утриманні людей з інвалідністю першої та другої групи та інші. Якщо військовозобов'язаний вважає, що його незаконно визнали придатним, він може звернутися до суду.
Людина повинна звернутися з відповідною скаргою на рішення військово-лікарської комісії. Воно переглядається, це нормальна практика, і вищі Військово-лікарські комісії вищого рівня переглядають ці, задовольняють ці скарги, проводять повторні огляди. Ну, до цього потрібно готуватися. Якщо в тебе немає права на відстрочку, якщо в тебе немає права на зняття з військового обліку, якщо в тебе немає броні по роботі, ти повинен служити в Збройних силах.
Відстрочку від служби військовозобов'язаним дають на період воєнного стану, працівникам підприємств – на рік.
Продовження відстрочки. Яким чином це відбувається? Ну, відповідь така: на сьогоднішній день конкретної інструкції, як це відбувається, не існує. І працівники ТЦК самі не знають, як це буде відбуватися. Чи це повторно потрібно подавати, наприклад, для багатодітних, чи необхідно писати окрему заяву, ще раз відстоювати черги і ще раз, ще раз повторювати цю процедуру. Тому що в тому форматі, який існує на сьогоднішній день, ти подаєш документи, місяць чекаєш, поки їх розглянуть, потім місяць чекаєш довідку, місяць користуєшся і починаєш процедуру знову.
З 30 липня 2024 року військово-обліковий документ із даними з реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів можна отримати на порталі «Дія». Він підтягує всю інформацію з реєстру, зокрема про статус бронювання. Також документ має QR-код для перевірки даних. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.